Насправді, з приводу ПМС настільки це перебільшено, настільки багато уваги цьому віддається. По-перше, це дійсно впливає на психологічний, там, моральний і психологічний стан. Але при цьому жінки постійно все одно нормально себе поводять, як нормальні, адекватні люди,
Працює, не.
Да.
працюють і, ну, виконують всі ті самі речі, що й чоловіки, не маючи такого ускладнюючого фактору.
Моя улюблена тварина – це чоловік, у якого заділи чоловіче его. Це гірше, ніж
Ні,
Ну да, він руйнує мір.
взагалі будь-що.
при цьому я обожнюю, що там на нас гонять постійно, що у нас ПМС, ми можемо бути роздратованими, при цьому у чоловіка температура 36,8, і він вже все, він просто лежить пластом, ну, дуже часто, і це правда.
Так.
І не може...
Набери нотаріуса.
<laughs> І не може це заменеджерити. І це не про хейт сторону чоловіків зараз, а це про те, що навіщо, да, це як маніпуляція якась з приводу ПМС.
Всім буває погано.
Ну і що, у нас, блін, ПМС – це життя, і да, це, бляха, так важко, що я сказала вперше за всі наші випуски слово бляха, бо це дуже боляче, це неприємно. Це... І не дивлячись на це, ми якось живемо і менеджеримо купу процесів.
І ми сьогодні говоримо, у нас у трьох ПМС,
Да.
Угу.
і ми сьогодні адекватні речі говоримо, да? Якусь адекватну думку якусь, да?
Вже 8 годин в кадрі сидимо.
Причинно-наслідковий зв'язок навіть є.
Дивно.
Ми не б'ємо людей навколо, не ухвалюємо якісь дебільні рішення.
Да, це все одно, що казати, що чоловіки частіше п'ють алкоголь і на похміллі роздратовані і приймають якісь неправильні рішення на роботі.
Да.
До речі.
Але розумієте, що цю історію несуть і жінки так само.
До речі.
Тобто, коли жінки ну, виправдовують свою інфантильність, тим, що в них там ПМС і все інше, вони теж, ну, типу, роблять свою сторону, типу, гірше в сторону жінок.
Це правда.
Типу, що та в неї ПМС, та вона істеричка. А, ну, типу, головний постачальники мізогінії – жінки до жінок.